Дорогі друзі, вітаю вас на нашому каналі. Для приготування цієї смачної, меганіжної та ароматної пасочки потрібно до дріжджів додати цукор, десь ложку півтори. Цукор беру із загальної ваги, що йде за рецептом. Дріжджі з цукром розтираю до ось такої консистенції. Вливаю тепленьку водичку, але не гарячу, щоб дріжджі не вмерли. І потроху додаю просіяне борошно, теж із загальної ваги. Додаю стільки, щоб маса набула консистенції рідкої сметани. Гарненько перемішую, щоб не залишилося грудочок. Накриваю і ставлю в тепленьку духовку, розігріту десь градусів на 30-40, щоб дріжджі прокинулись. Тим часом ізюм заливаю кропом. Накриваю кришкою і поки залишаю. До цукру додаю жовтки і збиваю виделочкою до побіління. Якщо хочете, можна використати міксер. Тим часом опара добре піднялась. Додаю до неї сіль, цедру половини апельсину, жовтки з цукром, розтоплене вершкове масло, а також йогурт. Я використовую ось такий йогурт без будь-яких добавок. Все гарненько перемішую вінчиком. І починаю потроху додавати борошно. Тільки після того, як вмішалося попереднє, додаю наступну порцію. Спочатку замішую вінчиком, далі ложкою. І наприкінці, коли ложкою вже мішати незручно, вимішую руками. Тісто на цьому етапі достатньо липке і неслухняне. Але далі в процесі вимішування його текстура зміниться. Робочу поверхню трохи змащую рослинною олією і перекладаю сюди все тісто. Руки теж змащую олією. І в процесі замісу, за потребою, ще декілька разів змащую руки та поверхню. Вимішую тісто ось такими рухами. Відбиваю і складаю, відбиваю і знову складаю.
По часу це займає приблизно 15-20 хвилин. Звісно, швидше це буде зробити за допомогою планетарного міксера, але я хочу показати, що в кого його немає, і руками можна вимісити тісто. Через 20 хвилин замісу тісто перестало прилипати до рук та робочої поверхні. Стало дуже ніжне та гладеньке. Миску трохи змащую олією та перекладаю в неї цей ніжний та запашний комочок тіста. Накриваю і ставлю в тепленьку духовку, розігріту до 30 градусів по Цельсію. Тісто має підійти і збільшитися в 2,5-3 рази. З родзинок зливаю воду і відкидаю на сито, а потім на паперові рушники. Даю просохнути. Хвилин через 40 ось так гарно тісто підійшло. Дуже пухке. Обминаю його. До родзинок додаю чайну ложку борошна і ретельно перемішую. Перекладаю їх в тісто і ще раз обминаю уже разом з родзинками. Випікати пасочки буду в паперових формах діаметром 13 см і висотою 8 см. Намагаюся родзинки сховати всередину тіста, щоб вони не підгорали, якщо будуть зверху. Ділю порцію тіста на три частини, округляю та перекладаю у форми. Розрівнюю, щоб пасочка підходила рівномірно. І так повторюю з кожною частиною тіста.
Заготовки накриваю харчовою плівкою, щоб не підсихали, і ставлю в розігріту духовку до 30 градусів по Цельсію. Пасочки мають підійти. Через 30 хвилин тісто заповнило майже весь об'єм форми. Тепер духовку розігріваю до 170 градусів по Цельсію і ставлю пасочки випікатися на 40 хвилин в режимі верх-низ. Якщо верх пасочок підсмажується, можна прикрити пергаментом. Через 40 хвилин мої паски готові. Прибираю папір і швиденько закриваю духовку. В дверцята ставлю дерев'яну лопатку і ось так залишаю їх привідкритими трохи. Паски мають повністю схолонути в духовці. Тільки після цього я можу зняти паперову форму і показати вам, настільки вона ніжна. Пасочка дуже легенька. При натисканні приймає свою форму. Ось подивіться, ніби губка. Я не можу ними натішитися. Гляньте, які волокна. Це щось фантастичне. Дуже рекомендую спробувати приготувати паску за цим рецептом. Неймовірно ніжна, смачна, в міру солодка та ароматна. Рецепт не складний. Получиться у кожної господинки або господаря. Бажаю вам вдалої випічки, міцного здоров'я та мирного неба. Нехай у вас все буде добре!